Привіт! З вами ваш сексолог Таня Третяк. І сьогодні поговоримо про Меловіна, про його публічне визначення, що він бісексуал, про те, що на днях військовий зробив йому пропозицію, і про те, чому суспільство вибухнуло від злості, засудження, агресії та страхів. Я сексолог, і я не буду говорити про молодець чи погано. Моя позиція нейтральна. І з цієї позиції будемо розбирати, чому все ж таки та стільки хейту. Я зайшла в Threads, побачила, скільки там було негативних коментів, мені реально стало страшно, що я живу серед цих людей, тому що це не ок. Да, сексологія каже, якщо це не заважає людині суспільству, його не потрібно лікувати. Але це про комплекси. Гомосексуальність, бісексуальність – це не діагноз, його лікувати не потрібно. Це про тип нервової системи. Да? Люди, які не можуть дуже довго жити в цих обмеженнях, да? Люди, які відчувають себе, відчувають, що щось не так, буде нервова система так реагувати. Він буде виходити за межі. От саме Меловін, він вийшов за межі, він не хоче жити по правилах, які має бути чоловік, тому що люди бояться сказати вголос, що про сексуальність як явище. Люди говорять, що це якийсь ярлик, який нам завжди старалися навішати. Да? Меловін заявив, що я не буду жити по правилах, які має бути чоловік, я все ж таки хочу прислухатися до себе і, відповідно, він це не скривав. Це не про якісь там хайти, це не про те, що він хоче набрати якийсь рейтинг. Ні, бісексуальність – це не тренд, це не мода. Багато хто мені в коментарях також писали, що, Боже, це надивилися фільмів, хочеться попробувати, а для чого? Знайшли собі моду. Ні, це не мода і не тренд. Бісексуальність – це не вибір, це спосіб реагування тіла і психіки на близькість. І Меловін один з тих, хто не вміє брехати собі. Що таке бісексуальність? Бісексуальність – це потяг романтичний, еротичний до своєї статі або протилежної статі. Тобто хлопцю може подобатися як хлопець, так і дівчина. І навпаки дівчині, як дівчина, так і хлопець. Чому суспільство засуджує чужу орієнтацію і сприймає це як загрозу? Давайте почнемо з того, що насправді люди бояться не Меловіна, люди бояться не те, що він публічно про це поговорив, вони бояться себе. І тут тільки про них, тому що сексуальність – це дзеркало.
Бо коли, якщо хтось собі чесно признається, чесно, тіло почне реагувати, да? Коли собі чесно скаже не тільки по своїй орієнтації, що я от хочу щось в своїх стосунках попробувати нове, в своїй близькості хочу попробувати нове, да? Задати собі питання внутрішнього, а чому я соромлюся? Угу. І краще накинутись на людину, краще осудити людину, ніж визнати собі, що може і в мене щось там не ок, а може я і покупаюся в собі, в своєму тілі, в своїх бажаннях. Ось, і тут дуже важливо на це звернути увагу, що давайте так, що на сьогоднішній день для багатьох Меловін – це дзеркало. Подивіться і признайтеся собі в глибині душі, да, а що я ще хочу спробувати? Експерименти, новизна, техніки. Тобто мистецтво сексу, воно безмежне. Як я завжди кажу, життя мало буде, щоб все попробувати, те, що є якісне, класне і не з порнодворової освіти взяте. Тому краще людям засудити, да, щоб просто не показати публічно свої заборони, програми, установки, які нам накрутили. От я взяла, засудила, мені від цього стало легше. Ніхто мене не чіпає, нікого я не чіпаю, і ніби таку зробила класну місію. Взяла, засудила людину, да, за якусь там орієнтацію. Я хочу просто завжди всім казати, не путайте сексуальність і мораль. Це все одно, що злитися на людей з різним кольором очей, тому що сексуальність – це біологія, а мораль – це соціальний конструктор. Да? І це не ярлики, не потрібно нічого вішати ні на кого. Потрібно просто розділяти. І не можна злитися на людей, якщо в них щось не таке, як у вас. Далі. Дуже багато хто вважає, що відхилення, да, це буде якась небезпека. От є стандарт, до якого ми звикли, наш мозок до нього звикнув. І якщо ми бачимо якесь відхилення, це буде небезпека, да? Ніби ми вже і в печерах не живемо, а в квартирах, але небезпека племені, небезпека там нації буде, бо є відхилення. Це хибна думка і неправильна думка. Вот. Це шаблони. Шаблони, які є в більшості людей. І мозок дуже нас часто читає, як це може зруйнувати мою картину світу. Тобто, якщо я піду в щось нове, попробую щось нове, признаю так зване відхилення, да, це зруйнує мою картину світу, яку я будував не один рік. Тому повторю, що це про людину, а не про те, щоб зараз захейтити Меловіна. Якщо чесно, моя думка така, що орієнтація не з'являється 15, 30 років. Да? Ми з нею народжуємося, але ми не маємо статистики орієнтації. Тому що коли народилася, наприклад, дитина з якоюсь хворобою, їй взяли аналізи, поставили діагноз і її занесли в базу. Да? Є статистика в Україні стільки-то, стільки-то людей хворі на це та це. Да? При народженні ми не можемо визначити нашу орієнтацію. Відповідно, бо вона появляється в підлітковому віці і в дорослому віці, коли вже людина починає відчувати сексуальний потяг. Тому в мене є така моя думка, але я вважаю, що, наприклад, кожна третя, четверта людина народжується з неправильною, на вашу думку, орієнтацією. Да? Уявіть, кожна третя чи четверта людина. Але через страх, засудження, сором, установки і так не можна, ми починаємо заходити в так звані правильні стосунки з протилежною статтю, бо що ж про мене скажуть люди? І собі боїмося в цьому признатися. Не тому, що вони так хочуть, а тому, що так треба. Ось, тому він може запитати себе, а чому я так накинулася в коментарях хейтити Меловіна? Да? Задайте собі питання. Якщо потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся, підведу, розкажу. Але це треба бути сильним, щоб признатися собі, що дійсно я хочу дати відповідь на це питання, чому мене це так тригерить. Тому що дійсно в соціумі краще бути тим, хто як соціум вважає нормою, ніж бути собою. Ну, це нормально, це найлегше. Тут не потрібно нічого робити. Тобто вже мозок так налаштований, да? Коли ми виходимо на вулицю, ходимо одною тою самою дорогою, там немає небезпеки. Да? Коли нам треба піти іншою дорогою, мозок починає думати, може там є якась небезпека. Так само відбувається зараз в цих коментарях, в цьому хейті і в тому, що може зруйнуватися картина світу тієї чи іншої людини. І ось з'являється Меловін, людина, яка просто не грає ваші правила, яка каже, ну, типу, я признаюсь, мені і дівчатка подобаються, і чоловіки подобаються, яка взагалі не зобов'язана всім подобатися. Да, він публічна людина, да, його будуть першого хейтити, чіпати, розбирати, купатися в його брудній білизні, так званій, шукати скелети в шкафу, бо він є публічна. Але він розуміє, що сексуальність зараз для нього це не шоу, це не картинка і не маркетинг. І багато хто говорить, що це спеціально продумано, в нього там є інший хлопець, це там, бо треба йти на концерт, він не може продати квитки туди-сюди. Ні, чесно скажу, ні, я думаю, що не використовували би його сексуальність, да, як картинку чи маркетинг.
Таке награти реально дуже-дуже важко. Це просто його нервова система, і вона хоче саме так. От саме йому так комфортно, легко, він про це може заявити, без сорому. Головне, без сорому, публічно. І що відбувається? Да? Військовий робить йому пропозицію. Це викликає у людей паніку, бо знову порушує звичну картину світу. Військові мають бути мужніми, гіпермаскулинні, справжні чоловіки. Чоловік у формі – це ж герой. Він не має права на орієнтацію. Да? Тобто в людини два рази рушиться картина світу. <laughs> Уявіть, тому в два рази більше хейту. Це ж знову ж таки не про Меловіна, це про стереотип, до якого ми звикли. Чому? Суспільство не може витримати, що хтось чесний сам собою. Ну, реально важко людині. Людей не лякає, я б сказала, що людей не лякає чужа орієнтація. Да? Їх, напевно, лякає те, що хтось може бути сміливіший за них. Ну, тобто, це моя думка. Спілкуючись з клієнтами, читаючи навіть, кажу, ці новини за Меловіна, я розумію, що це про сміливість. Не кожен може бути сміливим, да? І це більше тригерить і злить людей. І той, хто зараз хейтить Меловіна, він, напевно, хейтить ту частину в собі, яку не може прийняти. Да? Це так звані про наші тіні. Зараз хтось мені багато скаже, ой, в мене нормальна орієнтація, да? Я не приховую це. Ні, це не тільки про орієнтацію, це про те, що він дозволив собі, а ви ні. Ось про що я хочу сказати. Ми дуже часто засуджуємо тих, хто дозволяє собі те, на що ми самі не наважуємося. Да? Як кажуть, як взнати свою тінь, да? Це подивитися, що мені не подобається в інших людей, воно точно є в мені, тільки я його дуже гарно завуалювала, заховала, приховала, квіточками притрусила, і я кажу, я не така. Да? Але в коментарях ми бачимо зовсім інше. Відсотків 90 фу і хейт, тільки 10, якась підтримка, розуміння і розказано, що типу, кожна людина має право на любов. Чому зараз найбільше це тригерить? Тому що війна дорівнює загроза, і суспільство стає більш таким консервативним, да? Тому що має бути порядок. Ось тут саме головне, да? Бо якщо не буде порядку, буде хаос, ми не зможемо в цей час вистояти навіть психологічно.
Далі, військовий – це дорівнює архетип героя. Його кохання до чоловіка ну просто неможливо. Це якийсь буде когнітивний дисонанс. Це виходить знову ж таки за межі, за рамки нашого звичайного уявлення. Люди хочуть простих рішень, бо реально їхня психіка виснажена. І все будь-яке інше, вони його будуть сприймати як небезпеку. Тому я розумію цих людей, але, повторю, для вас це також дзвіночок почути себе, признатися собі, да? Спробувати зрозуміти себе, чому я так реагую. Хоча я кажу, я не засуджую нікого, я дотримуюсь нейтральної позиції тут. Я не за і я не проти. Я за чесність бути собою. Ось такий, напевно, мій вислів до всієї цього виступу, до того, як я про це розказала, проговорила. Знаєте, що ваші відгуки, ваші коменти не змінять Меловіна. Він просто буде показувати, що він не хоче жити за шаблонами і своєю, напевно, поведінкою буде показувати і вам те, що не потрібно жити за шаблонами. Там за шаблонами, там за цими межами, кордонами набагато цікавіше, яскравіше, сексуальніше, різноманітніше і класніше життя. Може, просто треба спробувати собі.